Тепер другий момент про те, що ці сили нібито почали мати вплив на владу. Ну, якщо ми говоримо навіть про ту ж «Свободу», то за більш ніж тридцятирічну історію свого існування «Свобода» фактично лише один раз була у владних структурах. А саме у дві тисячі дванадцятому році вона потрапила до парламенту з невеликою фракцією. Але уже у дві тисячі чотирнадцятому році вона вибула з парламенту, тому що на позачергових парламентських виборах не змогла подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Ось і все. Так, деякі представники «Свободи» були в певний час на певних державних постах, але сказати, що вони прям впливали на державну політику і були ключовими у прийнятті якихось рішень, це все є перебільшення. Проте саме цей аргумент Російська Федерація про ці факельні шествия, вона бере дуже часто до уваги для того, щоб показати, що дійсно у нас є нацизм. Чому? Тому що це достатньо як показово, це масштабно, це можна побачити. І вони ці факельні шествия ототожнюють з чим? З тим, що робили штурмовики у тридцяті-сорокові роки, коли вони проводили теж свої марші, теж використовуючи факела, але зовсім під іншими гаслами. І отут полягає ключова маніпуляція. В історії дуже багато схожих подій, між якими теоретично можна привести якісь там ототожнення, візуальні, якісь ще, да, по якихось там е, структурах заходів, але це не означає, що ці події, вони один з одним пов'язані і тим більше пов'язані ідейно. Все це робиться штучно, робиться штучно російськими пропагандистами для того, щоб створити необхідну картинку і, звичайно, щоб створити необхідну аргументацію. Це є масштабування як один із способів маніпулювання.